9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Росіяни б'ють по об'єктах енергетики на Сумщині. Жителі залишилися без світла та газу, де, можливо, проводять відновлювальні роботи. Детальніше про наслідки російських обстрілів розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Яка ситуація у вас?
Доброго ранку, Лілія. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Напередодні ввечері завдали удару безпілотником по об'єкту критичної інфраструктури на околиці Сумської громади. Частина району залишилась без електропостачання. Двоє людей були поранені, їм надано медичну допомогу. І днем раніше ворог вже бив по енергетичних об'єктах. Тоді в ніч без світла залишилось понад 500 абонентів. На ранок їм відновили електрику. Загалом по області знеструмлено майже 20 тисяч споживачів у 147 населених пунктах. Але переважно це прикордоння, звідки всі мешканці вже евакуйовані. Також було пошкоджене газопостачання у 7 абонентів. Учора ввечері ворожий дрон влучив у трактор під час роботи в полі в Миколаївській громаді. Загинув 42-річний водій. Від обстрілу села на Юнаківщині загинув цивільний чоловік, його особу наразі встановлюють експерти. В Хотінській громаді постраждала 74-річна жінка. Вона отримала множинні травми і наразі знаходиться в лікарні. Також знайшли тіла там же двох чоловіків. У Середино-Будській громаді також поранена жінка, якій 54 роки, вона також в лікарні. Лілія?
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про наслідки російських обстрілів Сумщини. А на Херсонщині троє людей поранені внаслідок російської атаки безпілотниками сьогодні зранку. Як повідомили у Херсонській міській раді, окупанти скинули вибухівку з дрона у Дніпровському районі. Тяжко поранена жінка. Поліціянти доправили її в лікарню. Зараз медики борються за життя потерпілої. Ще двоє чоловіків про допомогу звернулися до медиків самі. Одного ушпиталено, другий лікуватиметься амбулаторно. Ще двоє чоловіків поранено на Дніпропетровщині внаслідок ворожих атак у понеділок. Як повідомив голова обласної ради Микола Лукашук, учора ввечері та сьогодні вранці окупанти цілили по райцентру, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Пошкоджене авто та приватна оселя. Тривали атаки по Синельниківському району. Ворог бив по Маломихайлівській, Великомихайлівській та Межівській громадах. Там сталися пожежі. Окрім цього, понівечені приватні будинки й авто.
34 ворожі цілі знешкодили цієї ночі українські захисники. Як повідомили у повітряних силах, 26 безпілотників знищено на півночі та півдні країни, 8 локаційно втрачено. Загалом проти ночі вівторка росіяни запустили по території України 4 зенітні керовані ракети С-300, С-400 та 54 шахеди та безпілотники різних типів. Влучання дронів зафіксовано у 5 локаціях. Сполучені Штати доправлять Україні додаткову оборонну зброю. Про таке тепер уже офіційно повідомив Пентагон. А відповідна заява з'явилася на сайті відомства. Це сталося за розпорядження Дональда Трампа, який, нагадаю, заявив, українці не повинні масово гинути під російськими ракетами. Водночас, додають у міністерстві, завдання з оцінки військових постачань по всьому світу залишаються чинними. Нагадаю, днями улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост» закликала його від імені редакції озброїти Україну.
We're going to send some more weapons. We have to.
Ми надішлемо їм ще зброї.
They have to be able to defend themselves.
Ми просто мусимо.
They're getting hit very hard now.
Українці повинні мати змогу захищатися.
They're getting hit very hard. We have to send more weapons.
Їм зараз дуже важко.
They're defensive weapons.
Удари дуже сильні.
I would say firm now.
Доведеться надіслати більше зброї, передусім оборонної.
I would say firm, but not 100% firm.
Це в першу чергу.
If they call up and they say,
Плюс один автомобіль для фронту. Батальйон безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади дякує глядачам, які долучилися до збору. Наші захисники відкрили збір кілька тижнів тому. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по 50, 100, 200 гривень. Як наслідок, бійці «Небесної кари» змогли придбати собі вже третій автомобіль. Це вкотре доводить, кожна гривня важлива. Тож долучайтеся до збору. Ми можемо допомогти захисникам зібрати кошти на необхідний транспорт. QR-код зараз з'явиться на ваших екранах.
Вас вітає Небесна Кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. Щиро вдячні глядачам телемарафону «Єдині новини» за вашу невпинну підтримку. На цей раз завдяки вашій допомозі ми змогли придбати цей потужний позашляховик, який буде виконувати логістичні та бойові завдання на нашому напрямку. Завдяки його характеристикам він дозволяє долати бездоріжжя і робить наших хлопців більш мобільними, доставляє їх своєчасно на позиції для виконання їх важкої роботи. Дякуємо за вашу невпинну підтримку. Завдяки вашим донатам на дрони та комплектуючі ми маємо змогу ще більше і ефективніше нищити ворога на нашій землі. Разом ми сила! Слава Україні! Героям слава!
У Києві застрелили чоловіка. Сталося це у Деснянському районі близько 7-ї ранку. За даними столичної поліції, на вулиці до авто, в якому сидів чоловік, підійшов невідомий, вистрелив і втік. Водій загинув на місці. Зараз правоохоронці намагаються встановити особу нападника.
Загиблих від повеней у Техасі вже понад 100. За останніми даними CNN, офіційно підтверджено загибель 104 людей. Доля ще 24 невідома. Пошуки тривають. З-поміж жертв 28 дітей. Нагадаю, паводки почалися зранку 4 липня, коли після рясних злив із берегів вийшла річка Гваделупе. За 45 хвилин рівень води піднявся на 9 метрів і затопив дитячий табір. Тоді на території було 700 людей. Десятки загинули. Безвісти зниклими досі вважають 10 дітей і вихователя. У зоні лиха президент Дональд Трамп запровадив режим стихійного лиха і оголосив, федеральну допомогу штату продовжить. Напередодні місцева влада сповістила, через сильні дощі рівень води знову підіймається. 33 тонни золотого та срібного концентрату поцупили у Мексиці. Зухвале пограбування сталося у штаті Халіско, це захід країни. Озброєні злочинці заблокували вантажівку, що перевозила товар, а водія та охорону взяли у заручники. За 1,5 години їх відпустили, а трейлер, що мав доїхати до тихоокеанського порту Мансанільо, викрали. Потерпілі одразу повідомили про інцидент Національну гвардію. Зрештою, саму машину згодом знайшли, однак без цінного вантажу. Його місцезнаходження наразі невідомо. За даними поліції, заручники не постраждали, а ось матеріальних збитків завдано на мільйони доларів. Далі зустрічайте в ефірі Ірину Баглай. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 9:30.
Озброєння для захисту буде. США готують нові постачі. Що у списку, за кілька хвилин почуєте в нашому ефірі.